У Харківській державній науковій бібліотеці імені Короленка відкрилася виставка світлин журналіста, поета, волонтера Леоніда Логвиненка, який з перших днів широкомасштабної війни фіксував події, які відбувалися в Харкові та за його межами. Це вже четверта його персональна виставка. Як зазначалося під час творчої зустрічі з автором робіт, нова фотоекспозиція, яка налічує лише кілька десятків робіт, є невеликою частиною проєкту «Тінь війни», циклу альбомів, які умовно можна поділити на три частини: «Шпиталь» про героїчних медиків, які рятували життя бійців та цивільних за будь-яких умов, «Земля, опалена війною», де зібрані фотофакти руйнації харківських сіл та селищ. Третій альбом про 113-ту окрему бригаду територіальної оборони, яка захищала Харків, Ізюм. Її бійці брали участь у великому харківському контрнаступі з вересня 2022 року. Близько 6 десятків звільнених від окупації населених пунктів. На презентації книг, які побачили світ у 2024 році, прийшли друзі митця, герої його творів, військові, волонтери, представники духовенства, які благословили подію.
Царю Небесний, утішителю душі істини.
Під час творчої зустрічі лунала поезія у виконанні автора. За словами журналіста, ідея перенести фото з цифр на папір і доповнити поетичними рядками виникла спонтанно, а вже у січні 24-го року побачила світ перша книга циклу «Тінь війни». Загалом від покрови до покрови вийшли 4 книги. Наразі завершується упорядкування книги про капеланів. На черзі «Поклик срібного вовка».
Багато хто фотографує, фотографує, фотографує. А я подумав, що непогано поєднати оце все і поезію фотознімка, то що багато знімків там вони є поетичні. І історію в один рядок під знімками, оце все поєднати.
Леонід Логвиненко каже, що перше воєнне фото 2022 року він зробив уранці 24 лютого на Північній Салтівці, де живе. А вже наступного дня знімав П'ятихатки після бою.
І оці ж гради, вони ще диміли, і ми із цієї Клочківської там поїхали і по окружній на повних газах дивимося, там хлопці ці ж гради стоять, трупи валяються. Це був такий знімок, він глобальний, оце через машину, храм, згоріла град російський, і цей знімок це саме 25-го зроблено.
Ці та інші світлини війшли до альбому Леоніда Логвиненка. Познайомитися з роботами автора, відвідати виставку його робіт можна в бібліотеці імені Короленка. Експозиція відкрита до 10 жовтня. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».